Що ж, будемо рухатися далі. Сьогодні вже встигли проговорити різні теми про різноманітні смаколики. Влада, ось як гадаєш, кулінарні смаки, саме смаки, а не національні страви у різних представників е, країн світу, вони різняться?
Угу.
Хтось полюбляє більш гостріше, хтось там ні.
Гада... Гадаю, що- гадаю, що так. І це, ну, напевно, все-таки пов'язано з традиційними кухнями.
Ну, не знаю, чи пов'язано з традиційними кухнями, але мушу сказати, що ось такі національні кулінарні смаки, вони закладені генетично. І яскравий доказ тому відео, на якому діти із різних країн світу дегустують іноземні смаколики. Іноді їхня реакція буває дуже і дуже непередбачуваною. До речі, ми маємо нагоду побачити, як вони оцінили і українські цукерки. Ось це саме та реакція, реакція на українські смаколики. Всім дуже сподобалося. Вони оцінювали карамель українську.
Угу.
Це, це вже не українські оцінюють, відразу видно. Бачиш, у них зовсім інша реакція.
Ну, а ще відразу помітно, як е, завзято діти бралися за тестування ласощів. І це не дивно, адже потяг до солоденького у них від народження.
І тут найголовніше, як то кажуть, не передати куті меду, адже надмірна кількість солодкого може нашкодити організму дитини. Отож про те, коли і як правильно знайомити малюка із солоденьким, розповість у своєму сюжеті наша Irina Bolshakova.
Дитинство – це найкращий час, щоб закріпити у нащадків звички здорового харчування. Тому Устинка ще змалечку навчена їсти солодощі тільки після основної страви.
Тобто на пустий шлунок ніхто не вживає солодощів. І зазвичай,
Я вже їла кашу, дай.
Звісно, що заборонений батьками продукт стає більш бажаним. Відтак малечу доведеться контролювати та не розкладати по вазочках цукерки й солодке печиво.
Важно ребенку с самого малого прививать э, привычки здорового питания, чтобы сладости были не прерогативой.
Якщо ж дати дітям волю, вони захочуть їсти солодке на сніданок, обід і вечерю, бо вчені довели, що у людей є вроджений потяг до солодкого.
Грудное молоко, оно уже есть сладкое из-за того, что в нем содержится лактоза, молочный сахар. Поэтому, безусловно, ребенок привержен, да, к сладенькому.
коли вводили прикорм, в нашій сім'ї ми цукор принципово нікуди не насипаємо, крім випічки чи якихось там страв.
Звісно, від цукру ніде подітись, адже він є основним постачальником енергії. Все ж варто дотримуватись збалансованого харчування.
Бывает такой момент, когда родители отмечают, что если в кашку добавить еще сахара, то порция будет съедена больше.
Цукор швидко засвоюється, якщо дитина не витрачає енергію під час рухливих ігор, надмірне споживання солодкого може призвести до надмірної ваги.
Оцей перший досвід знайомства дитини з цукеркою ми намагаємося відтягнути якомога довше.
Які ж солодощі можуть входити в раціон дитини і з якого віку починати це знайомство?
Сладкое должно быть максимально натуральное и без добавок, к сожалению, которые сейчас очень часто используются в производстве. Это и трансжиры, которые есть в шоколаде в том числе, да, и консерванты, и стабилизаторы, и усилители вкуса. Вот этих всех, конечно, добавок совершенно хотелось бы избежать.
Відомо, що надмірна кількість солодкої та жирної їжі шкодить дитячому організму.
Поэтому крохам, которые до трёх, до четырёх лет, желательно торты не давать. С переизбытком сладости в рационе у детей связаны такие неприятные последствия, как ожирение. Кроме э, повышенного веса, э, известная проблема – это кариес, э, частые проблемы – это склонность к запорам э, и э, часто, опять-таки, кожные проявления.
Саме шкіра дитинчати першою реагує та сповіщає про виникнення проблем.
У нас є проблеми не з карієсом, слава Богу, дякувати, але у нас є проблеми, е, діти з атопічною шкірою, вони схильні до алергії.
Знаєш, що не можна їсти багато цукерок, тому що в мене алергія чухається.
Алергію також може викликати споживання продукції бджільництва, тому й мед для дитини до трьох років може бути під забороною. Насамкінець додамо, що вирішувати проблему апетиту підсолоджуванням все ж таки не варто. А от прививати смак до ягід, овочів та фруктів, які містять натуральні солодощі, варто.